Сьогодні ми хотіли би вас познайомити ще з одною місциною, але взимку ми були тут неподалік. І саме ззаді мене знаходиться будівля, яку вважали, що це дім Дракули. Взагалі місцеві її обходять е, саме стороною, тому що вважають, що тут досі присутні привиди. А тепер давайте будемо розбиратися, що дійсно є спільним між вулицею Жмеринською і будинком графа Дракули, який проживав у шістнадцятому столітті у Румунії. І чи дійсно були присутні привиди? Давайте спробуємо дізнатися.
Насправді це ніякий не дім графа Дракули. Е, реальна історія не настільки містична, але не менш цікава. На початку двадцятого століття цим містечком володіли два брати – Карл і Франц Ярошинські. Вони володіли і каменоломнею, і цукровим заводом, і майстернею. І оскільки на цукровий завод потрібен був буряк високої якості, виникло питання того, щоб створювати лабораторію неподалік від заводу. Так з'явилося це місце. Будувалася сама споруда як е, мисливський будиночок, але замість срубу вирішили класти каміння. І, можливо, якщо б е, будинок був би зі зрубу, то ми би його вже не побачили. Але такий метод і стиль побудови дає нам можливість насолодитися цією будівлею і зараз.
До речі, за Ярошинських тут була не просто якась там нудна лабораторія. Це було місце, де на тваринках випробовували отруту, для того, щоб ці тваринки не псували врожай. Мда, у часи Ярошинських Грінпіс ще не набирав такої популярності.
В самій будівлі дуже антуражно. Вона навіває більше такі моторошні такі думки. Будівля в недоглянутому стані, але збереглася, особливо з нашим попереднім досвідом, дуже навіть непогана будівля. Ми тут бачимо ще залишки, по-перше, людського перебування. Тут явно і діти відпочивають, і, можливо, навіть бомжі є. А ще подеколи де зустрічаються, бачите, ампули побиті, джгут тут є. Всюди вийняли вже проводку, бачимо, що провода позрізали, труби позрізали, навіть петлі повиривали, подивіться.
Не знаю, наскільки автентична тут підлога, але виглядає так, ніби її не міняли ніколи. Вона подекуди тут провалюється під ногами. І тут також ми зустрічаємо пляшечки спирту. Це, звісно, нічого не доказує. Це, можливо, і якісь алкаші собі розводили тут спирт. Тому що, тим паче, тут є от у нас жестяна баночка з-під консервів, так що, може, це була закуска. А отут вже банки, очевидно, з чимось таким. Хімреактив. У тисяча дев'ятсот першому році у приміщенні була лабораторія по дослідженню буряку і також методів боротьби зі шкідниками. Пропрацювала вона сімнадцять років. А вже у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на цьому місці була штаб-квартира Української Галицької армії. Була навіть знахідка, яка це підтверджувала. На подвір'ї була знайдена кокарда з абревіатурою У Р і золотим тризубом. Тут ми також бачимо, що немає вже проводів, їх вже повиймали на металолом. Скло також вибите, і ми розуміємо, що скло вибилося не само собою. Тут також. А знаєте, що це таке? Можливо, бачили, коли вас брали кров на аналізи, їх змішують в таких от штучках. Це от такі от для аналізів. І це скло також тут щось мішали. Це у нас раствор. Не знаю. Якийсь раствор. А це що таке таке? Якась коробочка така цікава. Ну, на ній нічого не написано. Можливо, тут щось цікаве було, а можливо, нічого цікавого. О, дивіться, я ж кажу, як кров беруть. Це ж така піточка. В неї зверху груша вдівається, отак от протикають палець, ставлять її і достають кров з пальця. З приходом радянщини в цій будівлі розміщувався хімічний технікум. А потім, як кажуть місцеві, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок першого року, в цій будівлі була катівня. Як про це дізналися? Сюди звозили людей, заарештованих спецслужбами радянськими, з Гніваня, з селища. Звозили їх у цю будівлю, і більше їх ніхто не бачив.
Далі все було досить банально. Після того, як тут була катівня у сорок першому році, тут розміщувалася штаб-квартира німців. У приміщеннях лабораторії була розміщена комендатура. Крім того, споруда знаходиться на окраїні містечка, що дозволяло швидко покинути місто у разі небезпеки. Після цього вже, після Другої світової війни, я маю на увазі, тут вже була і хімічна лабораторія, і е, технікум, а потім була просто дуже потужна, велика ветеринарна клініка, в якій лікували навіть смертельні хвороби, робили це, розробляли вакцинацію. І діяла вона майже до початку незалежності України. Зараз споруда у приватній власності. Там дуже складно зрозуміти, яким чином, але місцеві органи самоврядування мають у планах повернути пам'ятку у державну власність і зробити тут музей. Це було б дуже круто, адже за свої сто двадцять років будівля має цікаву, хоч і моторошну історію. Цю будівлю останній з власників дуже хотів розібрати по камінцям і вивезти у Крим, але в нього це не вийшло тільки тому, що просто каміння було дуже важке і нерентабельно було його вивозити. А зараз ми бачимо те, що бачимо. До речі, кажуть, що якщо торкнутися стіни в підвалі, то здобуваєш неймовірну силу. Виходячи з тої інформації, яка була доступна нам в інтернеті, справа від самої будівлі лабораторії, тобто оця будівля, знаходився крематорій, у якому спалювали тварин, які помирали від смертельних захворювань, таких як сказ, сибірка і так далі.
До чого тут Влад Цепеш, той, що грав Дракула, ми в упор не розуміємо. Так, дійсно, місце дуже моторошне, але ж тут була присутня лабораторія, була катівня радянських спецслужб, та ще німці тут чорті що робили. Якби була інструкція, де шукати привидів, ця лабораторія там була б далеко не на останньому місці. Але, вочевидь, будинок графа Дракули звучить романтичніше, ніж реальність. В цьому році даній будівлі виповнюється сто двадцять один рік, і незважаючи на її стан, її будували так, що вона могла зберегтися на віка.
Це те саме місце, яке ми вам показували взимку. Пам'ятаєте цукровий завод? Та така чорна труба, підземелля, ходи. Е, і ви знаєте, взимку тут було набагато простіше, тому що не було оцього всього, і можна було спокійно пройти, пролізти в будь-яку будівлю і підійти до будь-якого підземного ходу. Зараз це, на жаль, трошки складновато. Але ми спробуємо вам щось показати. Ми, звісно, можемо вам розповісти про історію цього заводу, про те, що тут відбувалося і у які часи, але ми цього робити не будемо. Тому що ви можете подивитися у описі наше попи-попи попереднє відео, яке ми знімали тут, але зимою. І там ми розповідаємо вам про історію цього заводу. Зараз можу вам розказати, що один наш друг,
Вільна каса. Диви, монітос лежить.
дуже близький, який зараз е, знаходиться на фронті, був тут декілька років назад, ну, буквально років десять назад, і завод ще був. Це мені трошки нагадало наше попереднє якраз відео, там, де ми знаходимося у палаці польських помісників, якого, по суті, вже майже немає, і, і те, про що ми казали, що через декілька років його вже навіть і не буде і сліду. Точно те ж саме було і на цьому заводі, коли ще років десять назад наш товариш був тут, тут були будівлі, було все дуже гарно, а зараз нічого немає. Ілюшенька, привіт! От того, бляха-муха! Всі ці ютубери, які їздять по таким хащам, їздять зимою, щоб можна було пройти. А зараз це майже нереально. А з минулий раз, мені здається, тут цього не було. Була ця яма? А тут щось прям копають. Минулий раз, коли ми тут були, тут не було цих всіх ям. Е, наша така теорія, що це копачі шукають собі метал, поживу. Щось цікавеньке. Е, щоб ви розуміли, наскільки габаритна ця яма, в якій щось шукали, мені здається, що це були копачі. І що я можу вам сказати? Копачі дуже працьовиті люди.